Some and any. Що ж це таке? Перекладається однаково як декілька. So we use some and any plus noun when we don't know the exact number or amount or it isn't important. Ми використовуємо some та any плюс іменник, коли ми не знаємо точну кількість або це не є важливим. Наприклад, we've got some vegetables. Ми маємо декілька овочів. Have we got any milk? Чи маємо молоко? We usually use some in positive sentences and any in questions and negative sentences. Ми зазвичай використовуємо слово some в стверджувальних реченнях та any в питальних і заперечних реченнях. Ось це є основною відмінністю в використанні цих слів some and any. We can use some in questions if they are requests, offers or suggestions. Ми можемо використовувати слово some в питальних реченнях, якщо вони мають на увазі а, пропозиції. Can I have some information? Чи можна мені інформацію? Дізнатись, наприклад, так? Would you like some brochures? Чи хотів би ти декілька брошур? Shall we do some work now? Чи ми зробимо трохи роботи зараз? Далі. We can use some and any without a noun when it is clear what we are talking about. Ми можемо використовувати слово some та any без іменника, якщо зрозуміло, про що ми говоримо. Наприклад, we haven't got any bread. I'll go and get some. Ми не маємо зовсім хліба. Я піду і куплю трохи. Далі. Uh, we need some coins for the ticket machine. Oh dear, I haven't got any. Нам потрібно декілька монет для а, квиткової машини. О, дорогенький, я не маю жодної. Далі. We can use any to mean it doesn't matter which. Ми також використовуємо слово any, якщо маємо на увазі, що неважливо, про що йде мова. Наприклад, which flavor ice cream do you want? Oh, get me any flavor. I don't mind which. Котрий смак морозива чи ти хочеш? О, візьми мені будь-який смак. Мені не важливо, який смак. І так, сподіваюсь, що з цією інформацією зрозуміло більше стало про різницю використання слов some and any. Користуйтесь!